Під час Дня дитинства смілянські дітлахи не лише розважалися в міському парку культури на благодійному святі «Дружба назавжди». Вони на ділі змогли проявити своє добре ставлення і турботу про тих малюків, які обділені батьківською увагою. Адже дружба передбачає не лише спільну радість, а й підтримку у скрутну хвилину. Усмішки на обличчях дітей, які отримали подарунки, вразили Анастасію Білогривцеву.
Сьогоднішній день у вихованців школи-інтернат номер два розпочався зі святкової лінійки. Першим приводом до урочистої зустрічі став початок табірної зміни у цьому освітянському закладі, а другий – приїзд благодійників з подарунками. Більше тисячі м'яких іграшок привезли інтернатівцям представники протестантської церкви нашого міста «Благовість». Подарунки були зібрані за допомогою всіх жителів міста на дитячому святі «Дружба назавжди», що проходило минулої суботи у міському парку культури. Основною метою цьогорічного дійства стала акція з лозунгом «Зроби свято не тільки собі». Крім того, тридцятого травня на дитячому святі діяла безпрограшна лотерея. Кожен квиток обійшовся смілянам в п'ять гривень. Виручені кошти – це більше двох тисяч гривень. Керівництво релігійної общини передало на облаштування дитячого ігрового майданчику реабілітаційного центру «Барвінок».
Ну и сегодня, в этот день, мы привезли те игрушки, которые были собраны тридцатого мая. Мы привезли сегодня в интернат, второй интернат для детей, и сегодня они будут вручены для того, чтобы и жители могли видеть, и все могли видеть, что действительно то, что было пожертвовано детьми для детей, оно дошло до адресата, для которого оно предназначалось.
Після поздоровлень, приурочених до Дня захисту дітей, благодійники вирушать з іншими привітаннями до дитячого відділення обласної психіатричної лікарні. А діти залишаються в оздоровчому таборі радіти подарункам. Найбільше до вподоби м'які іграшки припали представникам двох найменших загонів, адже вже сьогодні в ігровій кімнаті вони будуть бавитися так званими новинками. Анастасія Білогривцева, Олег Салтиков, Смілянські новини, Сміла ТІВІ.